Приблизна пенсія буде складати тридцять відсотків від твоєї офіційної зарплати, якщо ти працюєш на загальній системі оподаткування. Тобто, якщо твоя зарплатня офіційна е, десять тисяч гривень, то твоя майбутня пенсія три тисячі гривень. Питання, хто тобі компенсує сімдесят відсотків від твоєї е, зарплати? Якщо ти ФОП, то ти сплачуєш державі мінімальні податки. Ну, наприклад, я ФОП на третій групі, а, і я сплачую єдиний податок п'ять відсотків, і з першого січня двадцять п'ятого року один відсоток військовий збір. А, і я сплачую єдиний соціальний внесок е, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Ну, тобто мінімальну суму я сплачую від, від Пенсійний фонд України. Питання, яка у мене буде пенсія? Мінімальна. Станом на сьогодні це біля трьох тисяч гривень. Тобто це навіть не три тисячі гривень, а дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень на місяць. Питання, якщо я звикла жити в середньому на п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, тобто я звикла витрачати таку суму грошей щомісячно, а пенсія у мене буде, е, біля трьох тисяч, ну, якщо я, м, завтра піду на пенсію, наприклад, да? Е, то хто мені компенсує цю різницю? Як можна жити на три тисячі після шістдесяти тисяч гривень? Ну, це питання до кого? До мене.